Розрізали каблучку просто на пальці. У Т Ц К порадили йти в прикордонники. З російського полону повернули двох волинян. Наші вдома. п'ятого лютого в Україну з російського полону повернули ще сто п'ятдесят наших захисників. Це солдати, сержанти і офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, бійці повітряних сил, військові десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонівці, а також поліцейський. Деякі з них перебували в полоні понад два роки. Як повідомив голова Ем Ве Ес Ігор Клименко, серед звільнених є бійці у важкому стані. Попереду в них тривала реабілітація та відновлення.
Саня, ты крестник.
О, крестный, привет.
Опять вот.
Здорово.
Сынок наш прошел.
Как ты, как ты? Как вы?
Я нормально, просто с возвращением.
Спасибо, спасибо большое, спасибо.
Вначале, да, впереди автобуса. Кум тут.
Ну, показываю, смотри. Все прекрасно, Саш, не плачь.
Спокуха родная.
Спокуха, родная.
Ростик, сейчас папу дам.
Алло? Алло, привет, привет, Ростик. Я вас, я за вами дуже скучаю, дуже.
Серед ста п'ятдесяти звільнених з полону українських захисників двоє волинян. В Україну з неволі повернувся Микола Мельник із села Датинь Ковельського району. Йому п'ятдесят сім років. У полоні перебував з березня дві тисячі двадцять другого року. Вдома тепер і прикордонник, захисник Маріуполя та Азовсталі Віктор Мальчевський, йому тридцять сім. Чоловік народився і навчався у Луцьку. У неволі був з весни дві тисячі двадцять другого року.
Та, як ми довго вас чекали, як ми довго на вас чекали.
Ці відчуття, мабуть, описати неможливо. Не вистачить слів, тому що пройшли дуже тяжкий шлях для повернення додому. Дуже хочеться зустрітись сім'ю.
Ну, брови точно мої. <laughs> Зуби такі смішні. Ну даєте ви.
Привіт.
Успокойтесь, дівки.
Було вдосталь часу переоцінити цінності. Та, мабуть, всю країну змінила ця війна. Ще не віриться, що ми вдома. Це батько, мій батько, мій батько. Мене чекав дуже.
Я вітання, ми об'єднання, ми шукали вас всіх. Ми вас вітаємо з поверненням. Набрать Танюшу, збалакали з Таней. Давайте, йдіть.
У лавах волинських прикордонників поповнення. Новобранці Волинського прикордонного загону урочисто склали військову присягу. Серед новоспечених прикордонників є як мобілізовані, так і контрактники, як юнаки, так і досвідчені чоловіки. Серед них п'ятдесятирічний Сергій з Луцька, який є найстаршим із новобранців. Він тривалий час працював викладачем історії та політології в університеті та займався громадською діяльністю. Нещодавно чоловік вирішив оновити облікові дані, а в Т Ц К та С П йому запропонували службу в Д П С У. До слова, син Сергія у двадцять років добровольцем приєднався до лав Зе Ес У. Нині виконує бойові завдання на лінії зіткнення у складі сотої окремої механізованої бригади. Вирішив підписати контракт із Держприкордонслужбою і наймолодший із новобранців дев'ятнадцятирічний Артем із Шацької громади. Хлопець вивчився на столяра, але теж надумав долучитися до Сил оборони України. Він приєднався до прикордонників за порадами своїх відчима та дядька, які вже тривалий час служать у прикордонному відомстві. Маємо трагічну звістку з фронту. Боронячи Україну, загинув житель села Нуйно, молодший сержант сто п'ятнадцятої бригади Валентин Ярощук. Йому було сорок сім років. Знаємо, що понад рік рідні захисника не мали з ним зв'язку. Як виявилось, він загинув. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. У Шацьку попрощалися з героєм Анатолієм Карпуком, який загинув, захищаючи Україну від російського агресора. Воїну було п'ятдесят п'ять років. Народився Анатолій Карпук в селі Прип'ять. Разом із сім'єю проживав у Шацьку. двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року був мобілізований. Спершу ніс службу в роті охорони четвертого відділу Ковельського ер те це ка та ес пе, а десятого травня того ж року був зарахований до військової частини десять нуль вісім. Анатолій Карпук загинув тридцять першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року біля села Першотравневе Куп'янського району Харківської області. У військовослужбовця залишились дружина, син і мама. Поховали героя на кладовищі села Прип'ять. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким захисника. Луцьк сьогодні прощався із захисником України Сергієм Козловим. Боєць загинув восьмого січня, боронячи Україну біля Новосілок Донецької області. Тепер йому навіки сорок шість років. Відспівування лучанина відбулось в Свято-Троїцькому соборі. Потому домовину з його тілом пронесли театральним майданом. Люди стали навколішки. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким захисника. Не змогла зняти каблучку, тож подзвонила рятувальникам. Це сталося із двадцятисемирічною лучанкою. Перстень перетиснув їй палець, а самотужки позбутись його була не в змозі. З допомогою кутового гравера рятувальник акуратно розрізав ювелірний виріб і звільнив палець лучанки від болючого стискання.
П'яний волинянин, залякуючи підлітків, вкрав скутер. Це сталося в Мар'янівці. До двох чотирнадцятирічних підлітків підійшов тридцятитрьохрічний житель селища і забрав скутер «Ямаха», який стояв біля гаража на подвір'ї одного з хлопців. Ті з місця пригоди втекли і відразу викликали поліцію. Чоловіка затримали. Він вже притягувався до кримінальної відповідальності. Йому загрожує до п'яти років в'язниці. На Волині хлопці на мотоциклах втікали від патрульних. Це було в селі Боруни на Камінь-Каширщині. Поліція почала рух за водіями двоколісних, бо ті порушували правила дорожнього руху. Хлопці кермували на транспортних засобах незареєстрованих, без номерних знаків і без шоломів. Ба більше, деякі з них були неповнолітні. Окрему роботу поліцейські обіцяють провести з батьками підлітків. У Ковелі добудовують будинок для переселенців. сімдесят квартир здадуть уже за три місяці. Нині там облаштовують прибудинкову територію, виконують внутрішні та зовнішні роботи. Змонтовано мережі електро- та водопостачання, водовідведення. Система опалення вже працює. На часі монтаж сантехнічного обладнання, побутової техніки та меблів, встановлення міжкімнатних і вхідних дверей та інше. У підвальному приміщенні обіцяють укриття. На першому поверсі квартири для маломобільних людей з безбар'єрним простором. Відповідний доступ матимуть люди з інвалідністю і до укриття. Нагадуємо, що проєкт фінансується Європейською комісією та реалізовується у партнерстві з НЕФКО.